Гіпертензивний криз. Що це таке? Це раптове підвищення артеріального тиску вище ста вісімдесяти міліметрів ртутного стовпчику. Це дуже небезпечний стан, який може бути як неускладненим і характеризуватися тільки ізольованим підвищенням артеріального тиску, так і ускладнюватися такими серйозними станами, як порушення мозкового кровообігу, тобто інсульти, інфаркт міокарду, може бути відшарування сітківки, набряк легень, гостра серцева і легенева недостатність, гостра ниркова недостатність, досить багато критичних станів. Під час вагітності гіпертензивний криз може бути ознакою прееклампсії або еклампсії. Гіпертензивного кризу можна уникнути базисно, приймаючи правильну терапію, яку потрібно отримувати згідно з своїми показаннями, протипоказаннями, супутніми захворюваннями. Не доводьте себе до виникнення гіпертензивного кризу, звертайтесь по допомогу, ми опрацюємо ваш спосіб життя, розробимо методи його модифікації, ми підберемо вам підходящу терапію на підставі проведених обстежень і будьте здорові!